Власне, про дрони та ситуацію на передовій далі ми поговоримо із нашим гостем, речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Він вже з нами на зв'язку. Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Стало відомо, що окупанти почали застосовувати шахеди з тепловізійною камерою. Тепловізор зараз дозволяє виявляти теплові джерела, і це може бути, ну, майже все, що завгодно, від двигунів і генераторів до окремих людей. І навіть якщо GPS не працює, тепловізор допомагає дрону наводитися на ціль. Наскільки це зараз ускладнить життя нашій повітряній обороні?
Ну, по-перше, треба говорити, що поки що це не масово застосовується, і ті номери, які, вірніше, той номер, який був на цьому дроні ударному, він свідчить про те, що, по-перше, це іранського виробництва, іранського походження, там використовуються антени відповідного типу, і я вже сказав, порядковий номер, який є суто іранським, і виробник іранський його ставить, це не російська герань. Очевидно, що тут треба думати про те, чи передавав Іран Росії технології, чи поки що це є постачання там відповідної продукції, бойового озброєння в відповідних масштабах. Це перше. Ну і, звичайно, сьогодні ми, якщо говоримо про дрони-перехоплювачі, то сьогодні і над цим інженери вже, наскільки мені відомо, працюють для того, щоб максимально швидко перехоплювати ці шахеди, бо біди вони роблять дуже багато і змінюючи свої тактико-технічні характеристики, в тому числі і застосування тепловізора, звичайно, це є проблема для засобів протиповітряної оборони.
Угу.
Ну, власне, там змінюється і швидкість таких виробів, але поки це ще не масово. Але розуміємо прекрасно, що ворог в цьому напрямку буде активно працювати.
Угу. Ось, пане Сергію, згадані в нашому сюжеті щойно ось ці дрони-перехоплювачі, «Стінг» і «Стріла».
Угу.
Вони здатні зарадити ситуації?
У них є, наскільки мені відомо, дещо такі відмінні тактико-технічні характеристики, що стосуються, наприклад, там заходження у повітрі, швидкості, дальності польоту, але принцип дії, як кажуть, він спільний. Звичайно, це те, що на сьогодні на найближчу перспективу та й подальшу перспективу, ну, буде, мабуть, одним з основних засобів для того, щоб нам зменшити ризики влучань від шахедів або від гераній, те, що сьогодні дуже масово летить по Україні, по всіх наших територіях.
Угу.
Угу.
Звичайно, це не єдині екземпляри, скажімо так, не єдині напрямки, які сьогодні здатні забезпечити нам, ну, якщо не повне, скажімо, не повний захист, зрозуміло, що 100% ніхто не дасть такої гарантії, але тим не менше, в комплексі тут абсолютно погоджуюсь з тим, що зарано ховати мобільні вогневі групи, вони своє відпрацьовують там, де це можливо, як і класичні засоби ППО, але, звичайно, за дронами-перехоплювачами, я вже сказав, це майбутнє. Сподіваюся, в тому числі і Стінг, і Стріла, вони в цьому плані допоможуть. Тут же головне говорити про навченість особового складу, тобто відповідну кількість людей, які можуть професійно володіти таким озброєнням, це по-перше. Ну і по-друге, звичайно, наші виробничі спроможності, сподіваюся, з допомогою союзників, по дроновій коаліції, в тому числі, якщо говоримо про «Рамштайн» і не лише, нам вдасться налагодити відповідні обсяги виробництва.
Ну от Володимир Зеленський на саміті НАТО заявив, що Україна може виготовляти до 8 мільйонів дронів щороку. От ви як вважаєте? Ну, тобто ми можемо це робити, але не робимо через брак фінансування.
Угу.
А ви як вважаєте, 8 мільйонів на рік вистачить? Ми покриємо наші потреби?
Ну, я думаю, що зараз оцю абсолютну цифру навряд чи хтось точно прокоментує, тому що ми прекрасно розуміємо, що Росія нарощує свої виробничі спроможності.
Угу.
Власне, і ми не можемо сказати, оце планка, і на цьому рівні ми маємо зупинитися. Знову таки розуміємо, що є протидія. Тобто якийсь відсоток від цих БПЛА, він, ну, скажімо так, буде, як говорять в повітряних силах, локаційно втрачений. Тобто тут має бути, на привозі в Одесі кажуть, з походом, так, трошечки більше, ну трошечки навіть не досить вдале слово, набагато більше, для того, щоб бути спокійним і максимально це все використовувати.
Угу. Угу.
Ми бачимо, що розширюється дронова коаліція, я сказав вже про «Рамштайн», до речі. Ну і, власне, бачимо, що наші партнери-союзники, зокрема британці, повертаючись до візиту президента, відповідно, вони готові такі дрони нам виробляти, причому на своїй території.
Угу. Угу.
А це безпека, перш за все.
Так, так.
Які будуть насправді обсяги, я думаю, що навряд чи хтось скаже. І це буде абсолютно вірно, тому що, ну, це вже є військова таємниця.
Угу.
Угу.
Давайте трошки про бойові дії на лінії зіткнення. В ці дні половина якраз із них на фронті відбувається на Покровському і Лиманському напрямках. Що наразі там відбувається?
Що стосується Покровського, так, він пріоритетний, тут нічого нового зараз не скажу. Ворог намагається принаймні з трьох боків зайти на Покровськ, тому що в лоба не вдається. Очевидно, що ця тактика, вона не спрацювала вкотре. Ворог підтягує в тому числі свої резерви, він готує саме на цей напрямок відповідні свої військові організми, ну і, власне, техніку, пробує знаходити шпариночки в нашій обороні для того, щоб тиснути на ті локації, які, ну, сьогодні вони очевидні, де ворог намагається рухатися. І я не забував би тут і акцентував би ще увагу на Новопавлівському відтинку,
Угу.
Угу.
який є елементом наступу на Покровськ, і бачимо, що це якраз оті обхідні маневри і флангові удари, які ворог на сьогодні не просто планує, а вже і проводить. До речі, став використовувати в тому числі більше механізовану компоненту, десь він ще знаходить там і бойову техніку, відповідно, для того, щоб прискорити ці процеси, тому що дуже розрекламовано було цю наступальну кампанію російську, причому Z-воєнкорами, перш за все.
Угу.
На жаль, деякі медійні майданчики нашої держави теж це все підтримали.
Угу.
Ну, це вже таке, інформаційна гігієна, її ніхто не відміняв. То, власне, бачимо, що за календарем відповідним по дедлайну ворог, очевидно, що запізнюється. Тому поспішає вирішити ці питання до осені, тому що далі осінь, там вже в тому числі погодні певні, скажімо, моменти будуть впливати на хід бойових дій.
Угу.
Тому очевидно, що цей напрямок дійсно він є активним. По Лиманському напрямку, я нагадаю, що там Кілька місяців тому ворогу вдалося, ну, якщо не прорвати нашу оборону, дійсно цього не сталося, то пройти досить таки глибоко у наші позиції. От наразі сьогодні ми говоримо, активність є, але такого просування, як було ще кілька місяців тому, у ворога немає.
Угу.
Тобто вдається тут стримувати.
Зупинили.
А
Угу.
Угу.
власне всі напрямки вони є активними сьогодні.
А давайте тоді ще поговоримо про те, що на Херсонщині російські окупанти намагаються переправитися через Дніпровські протоки, принаймні так повідомили в Силах оборони Півдня. Що вам відомо, яка зараз ситуація на островах і що задумали росіяни? Який план вони намагаються реалізувати?
Островіада продовжується. Сьогодні ми говоримо про ті локації звичні, це і Зибач острів, і Нестрига, і там Потьомкінський, можливо, трошечки менше. Це ті локації, ну і декілька Бугаз, декілька тих локацій, де ворог намагається постійно, ну якась же така, знаєте, маніакальна у них властивість саме на ці локації заходити, плавзасоби брати, і дуже часто полюбляють в районі Антонівських мостів вони намагатися переправитися через протоки, покращити своє тактичне положення, в тому числі на лівому березі, ну і ходять на дачі. Дачі херсонці дуже добре знають, що це за район, і відповідно назва свідчить про те, що там знаходилося.
Угу.
Оці походи на дачі, до речі, для ворога закінчуються, як власне і вся подальша островіада, дуже плачевно. 200-ті, 300-ті. І найкращий варіант сьогодні для росіян здатися в полон. Я думаю, ті, хто потрапляє в полон, зокрема кілька днів тому в районі дач було взято таких чергових карасів, так от ці карасі сьогодні відчувають себе набагато спокійніше, ніж це було в районі дач, от повірте мені. Ну, принаймні, вони точно будуть живі. Тому ворог намагається це робити. У них, до речі, там дуже такі цікаві моменти є. Якщо вони хочуть когось обнулити, відправляють на штурм островів.
Угу.
А це говорить про те, що вони зовсім не впевнені в тому, що у них щось вийде.
А. Ну, це дуже цікаво, так, насправді.
Цікава тактика.
Такий специфічний вид покарань. Дякуємо вам. Дякую, що були з нами на зв'язку. Хочу нагадати, що
Дякую вам, прокидаємося.
Прокидаємося, дякую.
з нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Дякую.